Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий хронограф від іспанського бренду FESTINA. Годинник відноситься до колекції Boyfriend. Перламутровий циферблат дуже гарно переливається. Накладені годинні індекси круглої форми та золотистого кольору. В них інкрустовані блискучі камінці. дванадцять годин у вигляді арабських цифр. На стрілках є люмінесцентне покриття. Зверху розміщено логотип FESTINA та напис «Хронограф». Справа двадцятичотиригодинний формат часу. Два інші циферблати для роботи хронографа. Запускаємо верхньою кнопкою. Лічильник секунд знизу, а зліва лічильник хвилин. Використовується японський кварцевий механізм Miyota J S двадцять. Точність ходу цього калібра плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Батарейки вистачає приблизно на три роки роботи. Скло мінеральне. Корпус із нержавіючої сталі. Сталевий безель має золотисте пі ві ді покриття. На ньому розміщена хвилинна шкала. Сам безель не обертається. На ключику та на кнопках також пі ві ді покриття. Діаметр тридцять дев'ять міліметрів. Товщина складає одинадцять і три міліметри. Комплектується сталевим браслетом з трьома ланками. Середня має золотисте покриття, а бічні – сатинування. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики годинника. Ціна годинника двісті доларів США. Придбати модель можна, перейшовши на наш сайт. Посилання на цей та інші годинники FESTINA в описі до відео. Або завітайте на примірку до нашого офлайн-магазину. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!